Житло та умови життя в ньому залежали від рівня заможності господаря, що було визначальним за часів панування буржуазії та її інтересів. Найзаможніші особи мали власні великі будинки з десятками кімнат. Люди середнього достатку жили в невеликих будинках на кілька кімнат або орендували зручні квартири. Бідняки селилися в хатинках на околицях, у підвалах, на горищах тощо. Будинки заможних верств у цей час опалювали високими чотирикутними печами, голландками. Їх назвали так тому, що вони поширилися з Голландії. Буржуазія встановлювала на кухнях плиту, невисоку пічку із залізною панеллю, де було декілька отворів над вогнем для приготування їжі. Біднота, як і раніше, готувала їжу над вогнищем. Для освітлення приміщень заможні люди використовували спочатку винайдені наприкінці XVIII століття масляні лампи зі склом, із середини століття гасові лампи, пізніше газове освітлення, а з 70-х років XIX століття до їхніх осель прийшло електричне освітлення. Бідні люди освітлювали житло скіпкою. Однак і в багатих, і в бідних оселях часто траплялися пожежі. Заможні люди споживали їжу із порцелянового або фаянсового посуду, який набув поширення та значно подешевшав. У Європі відкрилися численні фабрики з його виробництва. Біднота, як і раніше, користувалася переважно глиняним посудом. Завдяки фабричному виробництву вироби зі скла стали доступні всім. Для приготування їжі використовували здебільшого мідний, залізний і чавунний посуд. Попит буржуазії сприяв розвитку меблевого виробництва. Меблі вкривали різьбою, покривали червоним та чорним лаком і прикрашали металевим оздобленням. Деякі предмети хатнього вжитку, такі як скрині, великі рундуки, зовсім вийшли зі споживання, тому що вже не відповідали сучасним потребам. У бідних верств населення можливостей слідкувати за змінами меблевих стилів узагалі не було.
Невід'ємним елементом міських осель різного рівня заможності ставали настінні і столові годинники. Вони немов символізували собою те, що в буржуазному XIX столітті час – це гроші.